Друзі, сьогодні мова піде про місце авторського права у житті автора. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки, це нам не завадить. На екрані монітора ви бачите визначення аксіоми номер 21 про місце авторського права у житті автора. Я її вам, як завжди, зачитаю. З моменту створення твору суб'єкти авторського права отримують монополію авторського права на твори автора будь-якого віку, будь-якої дієздатності, оприлюднені та неоприлюднені, завершені та незавершені, незалежно від їх призначення, жанру, обсягу, а також способу вираження, на період життя автора іще на 70 років, що обчислюється з 1 січня року, наступного за роком після його смерті або реабілітації автора, або опублікування твору анонімно або під псевдонимом. Нагадаю, що первинним суб'єктом авторського права є автор твору. Автором може бути громадянин України, іноземний громадянин чи особа без громадянства. Суб'єктами майнових авторських прав можуть бути інші фізичні та юридичні особи, до яких майнові права на твір перейшли за правочином або законом. До таких суб'єктів авторського права можна віднести спадкоємців автора, роботодавців автора, замовників твору та інших осіб. Тепер декілька слів про монополію авторського права. Хочу нагадати, що про монополію є аксіома номер 1. Монополія авторського права тримається на майнових правах на твір та дозволяє суб'єктам авторського права отримувати дохід від використання твору. Автор, наприклад, може розмістити твір на вебсайті і надати платний доступ публіці до твору. Від надання дозволу на використання твору. У цьому випадку доходом є ліцензійні платежі. Від захисту майнових авторських прав. Від захисту теж можна отримувати доходи. Цими доходами можуть бути компенсація, яку за рішенням суду стягують з порушника майнових авторських прав.
Ну, докладніше про майнові права можна узнати з аксіоми номер 10. Ну, практично починаючи з народження, будь-яка особа стає власником матеріальних цінностей. Згадайте себе малечею, вам постійно дарували іграшки, ну, а потім книги. Ну, в міру того, як ви росли, у вас з'являлись і інші матеріальні цінності, ну, транспортні засоби, нерухомість та інші матеріальні активи. Однак, крім матеріальних активів, громадяни України набувають знання, досвід та права інтелектуальної власності, ну, в тому числі авторські права, які є його нематеріальними активами. Ну, незважаючи на те, що нематеріальні активи не мають обсягу, ваги, запаху, кольору та іншої властивості матеріального об'єкта, вони здатні генерувати значні грошові потоки. Ну, на знаннях та досліді ми зупинятися не будемо, а зупинимось тільки на авторському праві, на яке пересічні громадянини України мало звертають уваги. А дарма, адже на відміну від матеріальних активів, на створення нематеріальних активів у формі авторського права значних матеріальних витрат, ну, не передбачається. Вважаю, що практично люба будь-яка особа за життя створює безліч творів, а саме літературних творів, художніх творів, комп'ютерних програм, фотографічних творів та інших творів. Ну, якщо дізнатися, для того, щоб дізнатися про повний перелік видів творів, треба подивитися статтю 6 Закону України про авторське право і суміжні права. Ну, для того, щоб дізнатися про свої авторські права, ну, треба подивитися навколо себе. Деякі твори створюються авторами з власної ініціативи, а інші у період роботи за наймом. Твори, створені у період роботи за наймом, є службові твори. Ну, на службові твори треба звернути увагу, оскільки не на всі такі твори майнові права належать роботодавцю. Ну, на службові твори є аксіома номер 14. Вважаю, що автору Треба зробити інвентаризацію своїх творів, у тому числі службових, та здійснити їх державну реєстрацію, що дозволить вирішити ряд питань, зокрема з авторством і спадкуванням майнових прав на твір, захистом у суді. Хочу нагадати, що для виникнення і здійснення авторського права не вимагається державна реєстрація. Авторське право на твір виникає по факту його створення. Ну, а тепер декілька слів про таку реєстрацію. Оскільки творів після інвентаризації багато, а за реєстрацію одного твору треба заплатити збір у розмірі 255 гривень. Ну, перемножте 255 на кількість ваших творів. Цю проблему можна вирішити дуже просто. Реєструвати треба не один твір, а збірку творів. Ну, у збірку можна включити усі твори, які ви виявили після інвентаризації: літературні, художні, фотографічні та інші. Ну, про таку реєстрацію є відео на моєму каналі. Воно називається так: як за 255 гривень підтвердити авторство на будь-яку кількість фотографічних творів. Ну, це відео може бути для любих творів, це на збірку. Слід зазначити, що розпоряджатися майновими правами на твори можуть не тільки повнолітні особи, але й малолітні, це до 14 років, і неповнолітні від 14 до 18 років. Малолітня особа має право здійснювати лише особисті немайнові права на твори. Малолітня особа не може самостійно укладати авторські договори. За нього це роблять батьки або опікуни. Однак батьки і опікуни не беруть на себе зобов'язання за цими договорами. Стороною у таких договорах є малолітня особа. Неповнолітня особа може самостійно укладати авторські договори та брати на себе зобов'язання за такими договорами. Вважаю, що суб'єктам авторського права треба піклуватися не тільки про охорону авторського права, а й про їх захист. Необхідно мати зуби, щоб захистити свої нематеріальні активи, оскільки навколо достатньо осіб, які хочуть заробити гроші на використанні чужих творів. Ну, про захист авторського права є аксіома 19.
Ну, ви вже зрозуміли, що аксіоми авторського права – це бліц-інформація про авторське право. Вважаю, що крім аксіом авторського права, треба розширити, постійно розширювати знання про авторське право. Ну, для цього є книги, наприклад. Ну, на жаль, їх не так і багато. Так що тепер перейдемо до книг про авторське право. На моніторі ви бачите, <laughs> ну, мої книги з авторського права. Це популярні видання. Так що можете читати. Ну і хочу сказати, що автору та й будь-якому суб'єкту авторського права, користувачу творів треба знати авторське право. Треба знати види договорів та їх умови, що дозволить укладати справедливі договори з користувачами творів та ефективно захищати свою монополію, якою є авторське право. Так що приєднуйтесь на канал та ставте лайки. Всього доброго, до нової зустрічі!